Міністерство оборони України представляє Старокостянтинів. Час плине. Ти ходиш на роботу, зустрічаєшся з друзями, намагаєшся якось налагодити особисте життя. Все як завжди. Але інколи раптом зупиняєшся посеред виру повсякденності і запитуєш себе, чи все йде так, як треба, чи не втрачаю я у всій цій метушні щось дійсно важливе. Якщо відверто, іноді хочеться повернути ситуацію на сто вісімдесят градусів, здійснити якийсь вчинок, що змінив би моє життя. Просто, на мою думку, нормальний молодий чоловік має прагнути чогось, що виходить за межі звичного існування. Ну добре, в мене є робота, зарплатня, що більш-менш влаштовує, друзі, захоплення та кохана дівчина. Та невже це все? Невже я не здатен більше на романтичні пориви та несподівані вчинки? Адже хочеться діяти не лише у масштабі вулиці, на якій ти мешкаєш. Чи можу я здійснити щось на державному рівні? Це питання, як це часто трапляється, надійшло несподівано. Я почув про експеримент Міністерства оборони, що полягає в залученні резервістів до військової служби на обмежений термін. І я відразу зрозумів, це те, що мені потрібно. Бо я хочу переконатися, що я насправді здатен на щось більше, ніж просте виконання своїх повсякденних обов'язків. Тож я пішов до військкомату і, чесно, протягом наступних тридцяти днів жодного разу не пожалкував про своє рішення. Направлення я отримав до сьомої авіаційно-бомбардувально-розвідувальної бригади. Це одна з тих військових частин, що уособлюють міць повітряних сил України. Її екіпажі брали участь у повітряних парадах з нагоди святкування Дня Незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого і дві тисячі першого років. Бойові завдання, що постають перед авіаційною бригадою, це ураження важливих наземних чи морських об'єктів противника переважно в оперативній глибині, а також ведення повітряної розвідки військ, місцевості та погоди. Хоча я за спеціальністю належу до наземних служб, я все одно пишаюся принадністю до бомбардувальної авіації. На мою думку, вона поєднує в собі романтику та прагматизм, емоції та інтелект, технічну доскональність та дивовижні людські якості льотчиків. Словом, я чітко усвідомлював, що мені необхідно, як то кажуть, бути на рівні. Звісно, я хвилювався, але при цьому був впевнений, що мої особисті праці і наполегливість обов'язково мають принести свої плоди.
З чого починається служба в резерві? Звісно, з того, що ти починаєш проходити наново все те, що ти вивчав на військовій кафедрі в інституті, чи під час строкової служби в лавах Збройних сил, чи у військовому вчилищі. Моя справа – це наземне обслуговування літаків. Тож з першого дня в бригаді я взявся за ретельне вивчення головного об'єкту моїх турбот – фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири. З'явився він як відповідь на потребу військово-повітряних сил у літаку, призначеному для завдання ракетно-бомбових ударів як у простих, так і в складних метеорологічних умовах, вдень і вночі, в тому числі на малих висотах, з прицільним ураженням наземних і надводних цілей. Зізнаюся, на початку довелося нелегко, адже Су двадцять чотири – надзвичайно складна машина. Двомісний високоплан зі змінною геометрією крила, що забезпечує багаторежимність літака та покращує його маневрові характеристики. До того ж він буквально нашпигований складною електронікою і високоточним озброєнням. Довелося встановлювати на літак і авіабомбу, і заправляти бомбардувальник пальним, і брати участь у перевірці роботи його двигунів. Це все завдання, що потребують зосередженості, фізичної та розумової напруженості, бездоганного дотримання правил та норм. Але в складні моменти на допомогу мені завжди приходили мої товариші, кадрові офіцери з глибокими інженерними знаннями та величезним досвідом роботи з Су двадцять чотири на землі. Я знав, що можу розраховувати на їхню підтримку та дружню пораду. На Заході цей бомбардувальник має кодову назву «Фехтувальник». І дійсно, в небі він чимось схожий на шпагу, з максимальною швидкістю дві тисячі триста кілометрів на годину, з двадцятитрьохміліметровою шестиствольною гарматою, з керованими ракетами та бомбами класу повітря-поверхня, з можливістю завдати ракетний удар літакам противника, Су двадцять чотири являє собою по-справжньому загрозливу силу. До того ж я отримував суто естетичне задоволення від його зовнішнього вигляду. Це насправді красива машина. Можу сказати, що лише для того, щоб побачити її зблизька та розібратися в її устрої, варто було послужити в резерві. Занурившись в авіаційну справу, я майже на фізичному рівні відчував, як полишають мене повсякденні турботи. Попри свою завантаженість зранку до вечора та всілякі складнощі, пов'язані з обслуговуванням літака, я давно вже не відчував такої легкості та душевного комфорту. Я наче перетворився на іншу людину з новою системою цінностей, в якій перші місця посідають обов'язок перед батьківщиною, повага до своїх товаришів, відданість обраній справі. До того ж умови, за якими я знаходився на резервістській службі, не давали мені жодного приводу для хвилювання. Адже я точно знав, що за мною зберігається моя цивільна робота і гарантована місячна зарплатня. Міністерство оборони повністю взяло на себе всі витрати, пов'язані з моїм перебуванням в авіаційній бригаді, та ще й сплатить мені гроші за працю. Я зрозумів, що бути резервістом доволі вигідна річ. Коли моя служба добігла кінця, я навіть жалкував, що вона пройшла так швидко. Бо залишилося стільки речей, які я тільки-но почав вивчати, стільки слів, які я не встиг сказати своїм новим друзям, стільки технічних подробиць, в яких я мріяв розібратися. Су двадцять чотири дійсно унікальний літак, що вміє підкрадатися до позицій противника, як то кажуть, під радаром, на низькій висоті, використовуючи землю як маскування. Звісно, хотілося б продовжити вивчення цієї дивовижної машини. Та, гадаю, в мене все ще попереду. На другий рік обов'язково навідуюсь до свого військкомата. Нехай він мені знову дасть направлення до сьомої авіаційної бомбардувально-розвідувальної бригади.
А поки що в мене попереду повернення на роботу до звичного повсякденного життя. Мої співробітники, які водночас є моїми друзями, з нетерпінням чекають розповідей про службу в резерві. І здається мені, що розочарованими вони не залишаться.